Виконуємо номер триста п'ятдесят із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює сім сантиметрів, а основа на два сантиметри менша від бічної сторони. Приступаємо до виконання. На два сантиметри менше, отже, знайдемо основу. сім відняти два дорівнює п'ять сантиметрів. Це основа. Ну, а тепер знайдемо периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Бічні сторони рівнобедреного трикутника рівні, тому сім додати сім і додати п'ять основа. чотирнадцять додати п'ять буде дев'ятнадцять сантиметрів. Периметр. І записуємо відповідь. дев'ятнадцять сантиметрів. Номер триста п'ятдесят із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка сім із підручника Математика сім виконано.